Застерігаємо, як вміємо! І застережемо! Від біди, яка чатує на кожному кроці.
На базі 12-ї школи пройшов четвертий міський етап всеукраїнського фестивалю «Молодь обирає здоров'я». Агітбригади від бердичівських шкіл різними способами намагались переконати суддів, що багато знають про здоров'я і про те, як вберегти його в умовах численної кількості шкідливих спокус.
Можуть чекати такі небезпеки, як наркотики, куріння, алкоголь. Ми дійсно вважаємо, що це небезпечно, і ми своїми силами хочемо закликати молодь нашого міста, молодь всієї України пропагувати здоровий спосіб життя.
Назви більшості команд були промовистими на кшталт «Можемо», «Ми», «Здоров'я», «Імпульс». Та були й такі, як «Сенсація» та «Крейда», які потребували додаткового роз'яснення.
Біла крейда, вона закреслює помилки, тобто те, що люди зробили неправильно у минулому, аби переправити це на правильний. Символізує колір чистоти і надії, як я це сказала на сцені. Тобто чистота – це є здоровий спосіб життя без помилок, без поганих звичок, без куріння, без наркоманії. І надія на те, що буде у майбутньому, надія на майбутнє і здоровий спосіб життя.
Назва нашої команди, вона співпадає з назвою нашого шкільного ансамблю «Сенсація», тому що у нас багато учасниць, які танцюють саме в цьому ансамблі. І ми вирішили вивести такий фурор. Ну, може, не зовсім вдалося, але ми хотіли просто зробити щось яскраве, веселе, щоб на наш виступ було приємно дивитися. Тому ми вирішили назватися «Сенсацією».
Перероблені хіти, реп, гумор – це далеко не всі інструменти, що ними послуговувались учасники фестивалю. Вони дозволяли собі мріяти і не забували привнести у свій виступ бердичівський колорит. Виступ команди 10-ї школи був одним з найсерйозніших і змусив глядачів замислитись над питаннями бути чи не бути, якими бути і що обрати. Не менш переконливими виглядали і учні 15-ї школи. За родзинку свого виступу вони обрали натуралістичні фото на тему, що буває з тими, хто нехтує власним здоров'ям.
Відеоролик ми придумали, ну, всі разом, але вирішили, вчителька сказала, що краще, якби ми будемо іменно вставимо ці жахливі фотографії, вони будуть давити просто на психіку людини, і вона тоді, можливо, зрозуміє, що це є не дуже гарно і нездорово для людини.
Молодь була твердою у переконанні, що здоров'я – то найбільший скарб, який не можна купити, а треба берегти змолоду, і що входить воно золотниками, а виходить пудами. Звичка палити виробляється швидко, алкоголь може вбити, а наркотики – то шлях до злочинності, застерігали школярі.
Потім у мене з'явиться великий гарний будинок,
Потім у тебе буде все. А потім. А потім у тебе вже нічого не буде.
У мене є багато друзів, в яких є шкідливі звички. І часто доводиться їх закликати до того, щоб вони вели здоровий спосіб життя, щоб вони кинули курити і так далі.
І що, допомагають твої поради чи ні?
Ну, не зовсім.
На мою думку, це дуже, дуже погано, коли людина курить, п'є і все інше. Тому що у людини руйнується сім'я від проблеми як моральні, так і психологічні.
І хто винен у цьому, як ти гадаєш?
Ну, сама людина винна у цьому.
Що треба і можна робити?
Ну, потрібно піклуватися про своє здоров'я, і тільки ми повинні думати про своє здоров'я, тому що крім нас ніхто про це не потурбується.
Літературно-музично-спортивні міні-сценки були першим етапом фестивалю. У наступних учні відповідали на питання вікторини про здоров'я та демонстрували журівській колегії тематичні плакати і художні фотографії. Найбільшу кількість балів у вікторині набрав Андрій Тихончук із шостої школи. Це допомогло закладу посісти третю сходинку п'єдесталу пошани. Там само опинились і 15-та та 5-та школи. Друге місце посіли агітбригади 14-го колегіуму та 17-ї школи.
Перемога, я вважаю, що це не головне. Головне те, що ми доказали молоді, що це є актуальним в наш час. І куріння, алкоголізм, наркоманія – це не є модним і актуальним, як вважає багато молоді.
Перемогу у міському етапі фестивалю здобула команда експериментальної школи номер 10. На неї чекає обласний етап заходу. Всім іншим учасникам члени журі дали завдання на все життя.
Я вас всіх вітаю з тим, що відбулось, і дуже вас від мене є невеличке таке, а мабуть і велике прохання до всіх учасників, хто сьогодні виходив на сцену. Ви маєте виступати усе життя. Ото, що ви казали сцени, маєте казати завжди всім, особливо своїм друзям, які знаходяться біля вас.